Всім добрий день. Це моя карпова розкладушечка Ranger. Деякі підписники питали, в якому вона стані зараз. Пройшло вже 2,5 роки. Ось спальничок. Сплю я на ній кожен день, щоб ви зрозуміли. Тобто експлуатується вона по повній. Так, ну, по спальнику ніяких нарікань нема взагалі. Є деякі невеличкі питання, зараз я вам покажу. Переверну її. Так. Матеріал дуже добрий. Все з ним гаразд. Ножки теж добрі. Ні, жодна не зламалася, все чотенько. Так, перше питання. Це ось отакі були отут резинові накладочки, вони позлітали. Але механізм працює, так що питань нема. Де може, де вціліла? Ось, бачите, половинка лишилась. Ось така була ця. Це перше питання. Друге, дивіться, в мене вага 135. Ось шнурочки були спочатку зав'язані ось тут. Отак вони витягнулись, бачите, на 25-30 см. Ось я перев'язав вузлики. Так, це друге. І третє, бачите, ось тут трохи порвалось. Точно так і з тієї сторони симетрично. Із-за чого це? Це із-за того, що розробники зробили, ось, бачите, болти. Ось, і об ці болти оця частина терлася, коли складаєш, розкладаєш розкладушку. Ну, а з цієї сторони, як бачите, все гаразд. Тобі ж треба тут було заглушечки якісь або щось таке зробити. Ну ось, як-то так. Ось ще ціла накладочка. Розкладушка дуже добра, ножки регулюються, все працює 2,5 роки. Так що беріть, не пожалкуєте. Кому це відео було корисним, поставте лайк, ну і підпишіться на мій канал. Все, всім па-па.